Що вирішила замовити для себе, це батер для кутикули. Я пробувала олію шафрану, мені дуже сподобалась з цієї серії. Спробую ще ось так, навіть не знаю, як воно там виглядає, також покажу, розпакую. Це я взяла сонцезахисний крем, тому що мені дуже сподобався запах кокосу. І вже починає сонечко світити, тому я вже підготувалася зі знижечкою п'ятдесят відсотків, не могла втриматися. Якщо хочете, можете також зараз в цьому каталозі ще придбати, поки є в наявності. Це з нашої е, серії з пептидами сі сі крем. Я хотіла спробувати, я думала, він, звичайно, трішечки більший, мені дуже цікаво його спробувати, протестувати. Я думаю, що ми зробимо це разом з вами. І помаду. Теж колір пізніше покажу. Мені дуже сподобалось, я раніше не любила такі рідкі помади, але через те, що вони матові, вони не липнуть, я просто їх тепер обожнюю, і нарешті я почала фарбувати губи. Маска, маска, маска. Маска для волосся з авокадо. Це взагалі топова маска, тому що ціна на неї невисока, тут чотириста мілілітрів, а діє прямо одразу після першого використання. Тому також взагалі намагаюсь завжди взяти, щоб було ще про запас, але цього разу взяла тільки одну. Не знаю чому, <laughs> сподіваюся, що вони ще є, ще залишаться на складі. І мені прийшла моя вітальна листівочка. В попередньому каталозі я досягла статусу управляючий. І ось таке моє привітаннячко до мене прилетіло. Дуже приємно. Прям дякую, дякую компанії UNICE. Клас! <laughs> Дуже рада. І ось наш наступний каталожик. До речі, ось цю туш я також пропоную уже протестувати нарешті, бо я вже її взяла ще в попередньому каталозі і ніяк не розпочну. Хочеться спробувати.